Отак ми затягуємо макарона.
Велике досягнення для нашого національного мистецтва.
Всім привіт! Прийшов такий агрегат в роботу. Porsche якийсь там Macan чи що, ну, неважно. Машина як машина. Капот алюмінієвий. Ремонт. Ну, є трошки. Тут теж все погнути під фарою. Фару привезли іншу. Заміна крила. Це треба все повирівнювати. Гнути. Кріплення під крила зробити там. Дверку я попросив, щоб це заміна, бо дуже сильно вона провалена. Якби та й розірвана, то дверку привезли поміняти. Так, по цій стороні вроді би все. Так, тут дверка міняється, капот рихтується, там стоечка підтягується, тут все тут теж так само треба буде робити. Це привезли мені четвертину на його. Їде вона назад, ця четвертина. Нема взаді лопуха цього всього. Так, дверка. Дверка спасається. Так, таке пошкодження. Ну і заміна четвертини. От цей лопух тут повністю розірваний. Був би він ще тут цілий, просто нахилений. Можна було б якби його спасати, він розірваний. Там все порване. Єдине, що другу четверть, яку мені привезли, вона якось отак одрізана. О. Тобто оце все треба буде рихтувати. Що з цієї, то можна було взяти набагато більше. Отакі такі пошкодження геть. Тут є підломчик. Все, кришка так само розірвана, кришка алюміній, кришка стоїть інша. Так, закріпив на лапи. Ну так, пройом добре зломаний. Я вскрив кришку, от мені щось тут не сподобалось. Тоді, якщо дивитися на ригельок, от вся ця площина отак скручена, тобто вся панель пішла От видно. Зламало. Ну і так дуже добре видно. Є, будемо щось тягнути. Так діагоналі нема, так нема. Треба те місце, де прикручується амортизатор, поставити на місце повністю. То зараз будемо потихеньку тут розтягувати, потім, ну, пройом весь. Те все так само і панель треба, щоб розвернулася, бо вона, от видно, як ригельок стоїть, як її зламало. Так, підтягнув. Ну що підтягнув? Оцей тільки трошки підтягнув, воно от розлізлося. Мені треба от вивертати оту всю штуку із нутриком. Я зараз це видалю. Отак, як воно обірване. Он. Раз. Раз, обріжемо. Воно мені вже тут ні до чого за нього тягнуть. Ну, мені нема смисла. Мені треба оце все тягнути на місце. Ну таке, тоді я просто буду бачити, може там можна буде. Не можна, мабуть, треба зробити отвір і закладну, бо <clears throat> що зараз тягнуть за це, його буде сюди вивертати. Тобто неправильно трошки, його треба якби оце місце тягнути. А це, щоб вертало отак на це, ну того будемо резати.
Давно не використовую цей інструмент. Все, зараз добре воно самонаправляється, якраз мені треба його і сюди, і взад. І будемо пробувати. Бо воно геть, ну, високо поломане. Так воно йде. Пройомчик вже та вирівнюється, що тут говорить. Вон же як розтягуєте все. Зараз, мабуть, треба допомогти чимось. Далі тягаємо. Так, взяв, натягнув і тут ще допоміг діагональкою. Ну, вже практично, ну, по висоті показує, що вже може який міліметр нижче, бо сторона там, де петля. Ось. Видно, де лучик б'є. А він бив вище цього болта. Тобто зараз пустити, воно все уйде, бо метал тут прикалений, не самий кальоний прикалений, у мене є карти, розміри на цю машину. І там кольорами показується, де який метал. Тобто туди далі. Отам же пішов самий такий, як вони там по-англійськи пишуть, мега хіх-міг, типа дросель-шмосель. Ну, я не знаю англійської, коротше, я ж вам казав. О. Так що така ситуація. То зараз треба буде його мусолити, тут мучить, може навіть взяти фена, прогріти і стукати отаке. Ну, мені, кажу, важливо саме більше оце місце поставити. Тобто цю точку поставити на своє місце повністю. Так само криша, щоб сіла на місце. Далі оце, бо четвертина хоч є, Але вона якраз отак. Ось. Отак десь вона може чуть-чуть. Тобто оце все буде рівнятися і середину теж треба зробити на місце. Так, поставив. Криша в рівні зараз, діагоналі одинакові. Отак. Ну, є контрольні точки тут. От. Ну, були, по крайней мере, до того, як я це все вирубав, викремсав. Куски. Там трошки паршиво, ну, поломане дуже високо. У мене четверть отак. Я хотів це лишити, повисверлювати, ну, типу завести. Більше всього, що буду шви робити, ну, будуть вони держати. Все. Там, звісно, така загвоздка, щоб четверть відділити, то треба буде так попихтіти. Ще, може, і прийдеться повністю ходову знімати і бак. Бо горловина невід'ємна частина баку і не гнеться нікуди. По висоті в нас ці теж отвори по висоті одинаково, я показував. Оце ще місце треба підняти, отут вирівняти. І підняти ці канти, бо все головне відчикрижить четвертинку, ту підготовить, тоді вживляти. Це все на своєму місці, відтягнулося, потягав. А ще тут, мабуть, пару підтяжок зроблю. Хоч воно і так все на це, але щоб розрівняти. Бо тут я не розбивав цього, він і так розігнувся. Тут є ще маленький. Але все-таки тут десь візьму, підтягну. Отут, мабуть, нижче воно потягне. Ось тут такий залом. Воно потягне та й стукнути, щоб воно розійшлося, да і все. Там будемо бачити, чи так будемо міняти, чи поліземо туди нижче. Більше всього, що нижче, щоб завести усилитель повністю по заводських точках. Побачимо, будемо розбирати, будемо бачити, як його правильно зробити. Перед тим, як ампутувати цю всю частинку, яка стоїть на своєму практичному місці 1,5 мм, її треба сюди посунути, ну, типу, з дахом. Бо розбивав машинку по центрі, відріжу ці всі фляки, тоді воно легше піде. Може, і сама стрельне на місце, бо тримає от все. Тож тут так само порозтягував все по максималці. Там в проймі пішли. Ну і зараз дверку треба розтягнути, поки є замок. Там треба трошки прогріти феном, бо нічого не поламати. Отак я дверку підтягну. Бачите, як вона йде. Гарно. Але, кажу, зараз я поки погрію феном.
Другий фен вже в мене, бо ну, це я його давно вже дуже купив. Діло в тому, що в тому кнопка оце, коли я на Форду клеєвой клеїв, ви бачили, що там трошки клац-клац. А я більшість повирізав відео із-за того, бо кому цікаво, 5 хвилин стою кнопку намацую, щоб завелася. То достав цей з коробки. Ну, отаким методом. Так, поки що отак відтягнув візуальну форму, навіть на ту сторону не ходив, не дивився. Відтягнув це. Тут котлета, звісно. І ще й двойний метал. Тобто звідти я не зможу сюди нічого підставити, щоб оце розстукати. Я не знаю, як я його маю вирівняти, ну треба по-любому. Вирівняємо. Кажуть, не святі горшки ліплять. О, ну цей кант. Ну, візуально вроді би такий, як треба, не знаю. Все, тут а потім ми цим займаємося, розберемо. Розберемося, як розібрати ручку. Бо конструкція, звісно, індійська тут. Чистанув герметик. І ось хочу показати, де йдуть точки. Только німці таку херню могли придумати. От возьми. І це ж тут. І тут. Ну і ця горловина, яка нерозборна нічого. Це жесть просто. Ну, зараз будемо крамселить, сверлить, бурлить. Щось будемо робити. Сверлим, ріжем, довбем. Ну, видалять завжди легше. Тут зубилом повідскакувало все. На донорський буде важко вибирати. Точки повідсверлював. Тут пішов подальше і правильно пішов. Поміняється геть повністю по заводській точці. Тобто зроблю отаку вирізку, отаку. Оце місце. Два шва. Зато внутряк усилитель по заводському заведеться. І як вам показати? Оцей теж я по картах дивився, тут точка одна і знизу одна точка. Тоже, то есть по заводському повністю весь цей узел заведеться по заводському. Зверху прийдеться, да, робити стики. Ну нічого, зато низ буде по заводському все повністю. Так що все красота.
Заліз я на свою голову в дебрі. Туди, поки все повидрав. Тут теж кусками. Багато клея. На клею клей так держить, що це просто жесть. Ну от точки я повідсверлював, все, вже воно. Вже осталося його акуратно достати звідти. Ух, да, кажу, погрався так. Тут пена, там пена, клей. Жорстко воно, звісно. Це є. Зацеплено, кажу, з донорською частю я, мабуть, добре впотію. <laughs> Я тут мокрий. Я більше півдня достаю цей кусок, да це просто жесть. Ще та горловина, аби не горловина, може б і скоріше трохи пішло, ну нічого. Головне, що я її зараз викорчував. Ось, достав. Ну, так тут нема нічого такого. І це є. От я ж кажу, заведеться сюди. Тут точок не було, тут тільки клей. Тобто, ну, не буде клея, нічого страшного. Тут точка от знизу, точка тут. Всі достаю точки повністю. Тут це все так само, це ж просто два шва тут буде. Ну нічого страшного. Багато хто так робить, зато машина буде повністю мати свою заводську конструкцію тут знизу. Підсилювачі всі полишав, ну бо їх не це якраз і по них ловить добре буде. Ну це останеться з цим. Порішати трошки воно таке. Ну тут я вже приблизно знаю, що у мене внутряк там трошки десь вище я собі. Ну, я собі це я там потім. А наружка тут, і там зразу і провариться отой внутрішній усилитель. Без проблем. Так, розбираємо потихеньку донора. Так, ми його тут сонечко забиває світло. Там знизу осталося дві точки відсверлить і можна розклеювати, пробувати все. Ось така ситуація. Роблю наборки, <clears throat> а сам нічого не знімаю. Воткнув сюди в одне лицо цю четверть через горловину, не прийшлось нічого знімати. Ну, з баком вийшло завести так. По дверях зверху трошки менший зазор на пів міліметра. Далі зазор добрий. Ну тут дверка, понятно, вколошка на це все. Замки вже познімав з ручками, бо ж кажу, що щоб можна було достукати добре це все.
Тут ось так, теж все геть по своїх місцях. Привариться повністю. Тут так само все зійшлося. Підсилювачі провариться підсилювач, завариться це. Той підсилювач він перенахльостом сюди. Бачимо, да? Ну там, звісно, більше трошки роботи, але теж весь підсилювач зійшовся. Тут треба ще прорізати. Трошки піде воно якби сюди, і оцей зазор тоді має тут збільшитись, як чуть-чуть відпуститься. Далі накинув кришку, накинув замка на її. Ой, що кришка нам показує? Тут менший зазор, але він рівненький. Тобто, от треба амортизатори поставити. Я не хочу ставити, бо зараз буде продавлювати отут цю четвертину. Тут більше зазор, але він рівний, тобто кришечку чуть-чуть в бік. Ну, я ще від центра зараз помірю кончик. Розміри, діагоналі, все бомба. Кришечка на два щелчка закрита, замочок. Треба поставити уплотнитель. Ще раз і все-таки амортизатори поставити. Ну, побачу, наскільки воно буде зараз тут це місце викручувати. Бо амортизатори це конкретні. От таке. Ну, все тут зійшлося, все гарненько. Погрунтував. Всі місця під підсилювачами погрунтовані. Не видно там, ну, погрунтував, все погрунтував цинкарем. Та й отаке, от зараз кажу, хочу підсилювач. От. Отак. У нас виходить, тут теж все зійшлося. Отут ще треба трошки доработати. Негарне містечко. Ну, бо воно я поки цього канта повистукував. Ну, воно збігається все добре. Якби, ну, в принципі, вже непогано. Слухаємо. Раз, два. Так, штука, яка предназначена для тяжки алюмінія, <laughs> піде так само і сюди. Чим мені вона не піде, піде. О, як гарно. Ямочку піднімає. Зараз ми так по чуть-чуть, по чуть-чуть. Вже менше потім спотером роботи буде. О, взагалі. Чуть-чуть. О, як добре на телефоні видно. Лампи не надо. Але тут вже вийшло, от, нижче. Все, зараз трошки туди-сюди дам. Взагалі крута штука.
Накинув фонарики. Фонарики. <laughs> Фонарики. Так, тут по дверях зараз добрий зазор іде. Весь одинаковий, все. Поприхвачував де-не-де підсилювачі, так по це ще бампера жду. Все тут зазорчик добрий. Може чуть-чуть більше, то треба просто всю кришечку сюди. Тут по фонариках добре. Тут трошки це нижче, ніж фонарик. Але по ходу треба трошки просто кришечку туди. Раз. І все, а там упори поставляться. І буде там чуть менший зазорчик. Там пів міліметра, блін, треба його задвинути. І якраз отут вирівняється. Упорів ще нема. Ну, якщо от упори будуть, то все якраз стає good. Отаке. Кришка закрита з резинкою, з уплотнителем повністю все стоїть. Резинка. Тут треба буде чуть-чуть оцей кантик підняти, чуть-чуть теж на міліметр ще. Ну, це ж кажу, на така наброска, щоб я бачив, що. Ну і потихеньку обварюю. Подоварював все. Тут отакі прихватками. Тут точок взагалі не було на клею, але тут герметиком повністю закривається, того я їх і особо не щищаю. Все тут заварюю. Тричок весь зшитий. Тут все. Це, ну тут зараз ще спотерні роботи предстоять. Тут яма, тут яма. Ну а так в основному добре. Все тут позаварював, зачищав. От таке зараз. Спотер в руки, вигнать тут, набрати її зад і займатися дверкою треба буде. Спотернув дверку, позаварював її, була розірвана тут. Ну, такі от малесенькі дуже осталися, але кажу, вона дуже була така розірвана. Те все так, зазорчик рівнюсінький. Зверху так само підспотерив, вигладив все. Ну, понятно, це не чіпав, бо це воно дуже маленьке, там менше. Ну, але вигляд є. Бампера поставив, бампер паяний, тут він не тримається. Так все стає добре. Зазорчики рівненькі, гарненькі. Повністю.
Тут зараз навіть регулювання оцього є. Тобто по глибині можна крутити і регулюється. Тобто регулювання стільки, що навіть, мабуть, можна було її і не рихтувати. Так як воно ізначально цей пройом був забитий. О! <laughs> Дуже багато регулювання. Форточка бита, то вона якось так стоїть. Наживив, щоб була, щоб не валялась під ногами. Там все добре. Все, зараз потихеньку тут це місце збираю. Підкрилка осталось підкрутити. Все одно будуть розбирати, але це і переходжу на морду. Капот, алюмінь. І отам стієчка, двері заміна. І тут все теж треба буде робити, все гнути. Отаке. Так, розібрав тут, відкрутив телевізор. Це треба буде порівняти, от, прогнути там всередині кріплення. Далі зняв двері. Ну, спочатку їх витягнув. Постукав цю штуку, цю чуть-чуть підтягнув, воно йде такої форми, треба буде тільки тут, але тут приварюватися треба, воно сталисте. Привариться, підтягнути сюди, воно йде отаким полуцім. Просто щоб здути цю гулю, то це вже сварку лишаю трошки на пізніше, тут все одно ж треба буде гайку прихватити. І не знаю, з Китаю купив такі штуки. Тут як його загинало, типу саму бляху туди прогнуло. Я трошки зажимом підтягнув, все рівно є трошки ямка. Якби пластмасу феном підрівняв. Зараз хочу попробувати його смикнути. Не знаю, перший раз приклею, може і відлетить. То таке. Так, вцепив якось, попробую. І підстило.
Треба було, блін, лінійкою взяти, показати, як воно було і як зараз стало. Бо я то реально бачу, що воно вийшло. <laughs> Та це крута річ. Це крута річ. Так, ще попробуємо вище. Так, приступив я до капота.